Артем, ты в кадр попадаешь.
Наша партія єдина, проти якої повстав весь український політикум старий, яке мочили всі, хто тільки міг.
А інтер...
Мочив.
Це ви, напевно, бачили відео, яке виклали в інтернеті про те, як інсценували, скажімо, обстріл ваших кандидатів. Що ви на це скажете?
А то інсценували те відео, яке виклали.
Ми переможемо.
України не буде, бо федералізація – це шлях до розвалу країни.
Перемоги, в разі якщо ви попадете до парламенту, яким буде перший законопроект, який ви внесете на розгляд?
Угу. Я би хотіла е, зайти в соціальний блок, тому що, як кажуть, що там черги немає. Ну, я знаю, що я не перемагаю, зато я, знаєте, що зробила? Приз зрительських симпатій. Я обійшла всіх старушечок, всіх, всіх літніх людей. Вони мене дуже гарно приймали. Я, я вислухала, скільки болі, скільки образи на це життя. І повірте мені, що як навіть я не пройду зараз, я чим зможу, як людина, як громадянка України, їм допомагати.
АТО, так, все одно видно, що людей прийшло не дуже багато. І тут можна подумати про те, чому саме так відбувається. А якщо ми
Наша партія розраховувала на кращий результат, аніж оголосили екзит-пол. Чим я пояснюю цей результат? Очевидно, найперше, ми погано працювали і не дійшли до виборців.
То сьогодні молодь на вибори не пішла. Мені наплювати, що через це у нас менше рейтинг, тому що мене нація, держава цікавить більше. Але це страшна загроза. Я закликаю вас, браття і сестри, прокидайтеся.
Росіта, тобі слово, скажи що-небудь.
Мне очень приятно, да, что с каждым годом все больше и больше людей э, хотят попасть в власть не потому, что там хорошие зарплаты, есть какие-то льготы, еще что-то, а хотят на самом деле изменить страну. А во-вторых, вы знаете, сколько человека не поливай грязью, о нем судят по поступкам. То есть если он сам по себе ничтожество, то, в общем-то, ну, можно его там причислять к лику святых, но это не поможет.
Ви задоволені результатами виборів?
Звичайно, я задоволений результатами виборів. Головне, що мільйони людей за нас голосували. Ми маємо сьогодні потужну фракцію в парламенті. Ми йдемо туди разом з однодумцями, і я думаю, що ми матимемо можливості у Верховній Раді реалізовувати свою програму.
Який буде перший законопроект, який ви внесете в Верховну Раду, коли ви попадете в парламент?
Мгм. Значит, я сейчас думаю над э, тремя комитетами, к- в которые я бы могла бы и хотела бы войти. Конечно же, самый логичный — это комитет по культуре, также это м, как бы социальный комитет и по защите прав человека. Вот я пока думаю. И в зависимости от того, какой это будет комитет, и такой будет первый законопроект. Но, естественно, мой первый законопроект будет обязательно связан с культурой. Я бы очень хотела бы вообще, чтобы деятели нашей культуры, эм, не только музыкальной, но и также всяческой украинской культуры присылали свои пожелания, говорили, что их не устраивает, что бы они хотели изменить, чтобы мы вместе строили э, страну, государство — это мы с вами. И я своим политическим шагом хочу показать молодежи в первую очередь, что не нужно бояться политики. Никто не придет и за нас не построит нам хорошую страну Украину.
Зрозуміло, ну і ще буквально одне запитання. Чому саме радикальна партія? Ви такі радикальні в житті?
<laughs> Вы знаете, события, которые произошли в Украине, я, я не могу просто в стороне больше оставаться. И я понимаю, что, ну, радикальное э, с- слово радикализм, его вообще не нужно бояться. Это не сумасшедшие идеи, это способность принимать решения в самый критический момент. В Украине уже, ну, такой критический момент, просто дальше некуда. Именно поэтому радикальная партия.
Ну.
І Кіровоградській області теж вила. От Путін розказує, що тут воюють там хтось, бандеровці, фашисти, нацисти. От Юля – громадянка Росії, яка захищає Україну від ворога, від окупантів. Юля, дякую, честь вам і хвала. Я вашу заяву передам президенту. Тому будемо сподіватися, будемо сподіватися, що е, е, ближчим часом ви отримаєте українське громадянство.
Два коньячка.
Дякую, до побачення. Бо тверезий спосіб життя – це запорука е, перемоги. Тому дякую, до зустрічі.
Партія переможців.